Немає просто класного прикладу, який заставить цих молодих спортсменів, які хочуть вирости на хайпі, показати все, що вони там шмаляються навіть, щоб це в кадр попадало. І таким чином хайпануть. Немає ось такого прикладу, коли у нас, наприклад, в Україні є така компанія, така компанія, ось така компанія і така. І в кожній із них спортсмен рівня там чемпіону там Європи або чемпіону України, але перспективний, він на реально потужній підтримці, він відданий компанії, у нього є заборона. Він показує своїм прикладом, що він взагалі ніде не згадує про фармакологію. Але він – це приклад успіху. Саме як спортсмена, лінію розвитку якого зловили своєчасно національні компанії на національному рівні і підтримали, і ведуть далі. То тут молодий спортсмен задумається, а чи краще так, чи краще трошки зараз піднажати і мене теж помітять. Не як того, хто медійний, не як того, хто вже може опублікувати сторіс і продати, і він цінний компанії, а як того, хто як спортсмен класний, який може бути для цієї компанії спорткаром. І дуже круто для мене було б, якби у мене мій спортсмен дійшов до рівня Олімпії. За декілька років я ось спортсмена, який зараз у мене на думці, про якого я говорив, якби я його довів за декілька років до Олімпії, це був би для мене супер результат для моєї компанії.